Всем привет! І сьогодні з вами Каріна. Я сьогодні собираюсь гуляти. Я хочу сьогодні такий рожевий і білий сліпарт. Такі зараз штани. І дуже мені. Я на це з штучкою не надо. Мені мама надо пікнути. Украліна. Я зараз прийду, окей? Ідіть. Зараз прийду через раз, два, три. Я вже м, прийшла. Е, Зараз я буду вдягатися і покажу покажу мою кофту. Це паску я не тіла, щоб вона підздать. Я не знаю. Таке, тут карманчик, карманчик, карманчик і все. Буду, буду тебя замать. Ребят, не буде штанів, бо вони даже мені не лаза, не лаж, не лажать. Бо це м, тре, е, ну, мені зараз я обувь, ну, у мене розмір тридцять три, Тре- тридцять шість. А
тридцять шість, а в Ярик.
Ребят, така в мене кофта. Така маленька. Короче, ребят, не буде е, е, подовження по тривога, я зараз збираю подвал. Ненавижу тривогу, ненавижу. Пока.